Темою п'ятої лабораторної роботи було визначення ринкової вартості прикладного програмного забезпечення. А, так, серед початкових даних це у нас вартість розробки, що становить чотириста одинадцять тисяч чотириста дев'ять гривень шістсот п'ятдесят п'ять сотих копійок. Так, строк розробки у нас десять місяців і відсоток банківського кредиту це у нас одинадцять відсотків. Тобто вартість продажу однієї копії буде становити двадцять тисяч п'ятсот сімдесят гривень. Основна зарплата фахівців відділу маркетингу буде становити двадцять п'ять відсотків від вартості продукту, що тиражується. Потім було визначено накладні витрати на утримання адміністративно-управлінського персоналу і повна сума накладних витрат на утримання АУП у нас шість тисяч сімсот гривень. Потім було пораховано планове щомісячне гасіння кредиту. Це у нас склало сорок одну тисячу сто сорок гривень. Після цього виплата середнього банківського відсотка склала у нас три тисячі сімсот сімдесят одну гривню двадцять шість копійок. Серед інших витрат це у нас десять відсотків від накладних витрат, що становить шістсот сімдесят гривень. Тобто сума всіх постійних витрат у нас склала двадцять, п'ятдесят дві тисячі двісті вісімдесят одну гривню двадцять шість копійок. Це все відображено на табличці. Після цього у нас було пораховано основну зарплату фахівців з відділу маркетингу, що склала п'ять тисяч сто сорок дві гривні. Страхові внески, які склали тисячу п'ятсот сорок дві гривні сімдесят п'ять копійок. Комплектуючі та видаткові матеріали у нас становлять двісті п'ять гривень сімдесят копійок. Тобто вони становлять один відсоток від вартості всього продукту. І накладні витрати для відділу маркетингу становлять у нас триста вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок. Тобто сума усіх змінних витрат у нас вийшла сім тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень п'ять копійок. Це також відображено на табличці. Після цього у нас було розраховано точку беззбитковості, що становить мінімальну кількість копій в розмірі чотирьох. І в висновку визначили, що протягом місяця фірмі необхідно підготувати і подати мінімум чотири копії програмного продукту за ціною двадцять тисяч п'ятсот сімдесят гривень, щоб окупити постійні змінні витрати в рамках її діяльності на створення програмного продукту.